Ех, єбані, блять, імерсів сіми. Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і чи любите ви імерсів сіми? Я особисто ні, але Fallen Aces, яка вийшла у Steam нещодавно, змусила мене хоч трохи, але полюбити цей жанр. І саме про діряві тузи, як гру вже встигли наректи в українському інтернеті, сьогодні піде мова. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож, отже, поїхали! Чому я не любив імерсів сіми? Ну, бо в часи, коли я познайомився з жанром, мене на них нормально не вистачало. Різноманіття, як пройти рівень, це чудово, але не тоді, коли ти зайоб життям і граєш у ігри, щоб швидко отримати свою дозу дофаміну. Натомість доводиться оце усе думати, обстежувати рівень, предмети, ховатися по кутках, досліджувати поведінку ворогів тощо. І я особисто через це відклав серію ігор Deus Ex у тумбочку. Але від Fallen Aces я й не очікував Immersive Sim. Для мене гра себе продала вже давно просто візуальним стилем і тим, що я подумав, що це звичайний бумершутер зі спрайтами, але в стилі нуарних коміксів, що в цілому, погодьтесь, вже рідкісна знахідка. Отож зустрів мене натомість Immersive Sim, і мені сподобалось. Одразу розкрию карти. Fallen Aces доволі спрощена гра жанру. Тут немає поєднання RPG і екшену, як у Deus Ex і Weird West. У Fallen Aces, якщо чесно, спільного більше із Half-Life, ніж із цими двома іграми. Імерсивності грі додають хіба що нелінійність рівня і те, що йти у відкриту на ворогів завжди погана ідея. Тобто так, тут майже все тримається на стелсі, хоча йти у відкриту теж можна, якщо ви дуже здібно б'єтеся і у вас достатньо зброї.
Police! Throw down your guns!
Спойлер, зазвичай це буває вкрай рідко. Вся річ в обмеженнях, які цілком доречні і які змушують думати тактично і запам'ятовувати рівень навіть без мапи. Перше важливе обмеження – вся зброя ламається. Навіть якщо ви будете лупашити прикладом розрядженого пістолета, ви не зможете робити це постійно. Друге, набоїв для стрілкової зброї завжди мало. А навіть якщо вам трапляється їх нормально, ви навряд зможете винести всі, бо інвентар персонажа обмежений. Ну, тобто в ньому всього два слоти на три будь-яких предмети, і магазин для пістолета – це теж виявляється окремий предмет, якому потрібне окреме місце. Тож, знайшовши пістолет і два повні магазини для нього, зважайте на те, що для того, щоб взяти все, доведеться заповнити увесь інвентар і викинути якусь трубу чи арматуру. Чи можна зробити, як я, взяти лише заряджений пістолет і час від часу пробігати чверть мапи туди-назад лише по магазини.
Якби не ці елементи, якоюсь мірою було б навіть складно сказати, це immersive sim чи просто екшен від першої особи з нелінійними, як я вже казав, рівнями. Тобто гравцю дається навіть не лабіринт, а частково відкрита локація з декількома будівлями і купою, просто купою всіляких неочевидних шляхів. І це насправді найкраще. Завжди зважайте на те, що всюди є вентиляційні решітки, які вас заведуть не лише у якісь потаємні місця, а й навіть у відкриті, але менш шумно і очевидно. Так, а вже ж для ветеранів жанру те, що я розповідаю, звучить або як очевидна річ, або як дитяча забавка. Втім, оскільки ця гра змусила мене полюбити жанр, я не можу не згадати чому. До всього іконка з лицем протагоніста дає підказку, наскільки ви помітні для ворогів, адже завжди можна повністю сховатися у тіні і бути навіть невидимим, окрім випадків, коли вороги вже знають, що ви там. Назвати їх надто розумними я не можу, вони скоріше діють, як і в майже будь-якій стелс-грі, і, напевно, дай Боже, бо в інакшому випадку я би швидше згорів би і дропнув гру. Отже, на цих відносно відкритих рівнях нам потрібно виконувати певні завдання, збирати ключі, активувати кнопки, збирати докази про вбивство, оскільки так, наш протагоніст взагалі-то приватний детектив. І всі завдання нам підкидають інші сюжетні персонажі, спілкуючись по радіозв'язку, що явно було натхненним біошоком. Та й загалом у цій грі чимало схожого, та про це пізніше. Так, Fallen Aces мене підкупила візуалом. Потім виявилося, що в неї глибокий цікавий ігролад, про який я навіть не думав, а згодом виявилося, що лор та сюжет гри нівелює взагалі всі мінуси, які могли б бути у гри. Автори гри не просто надихалися візуалом коміксів та телешоу 50-х, а й взяли з них найкращі тропи для сюжету та аудіодизайну. Естетика тих часів не передавана, і авжеж для відеоігор вона не є чимось новим, адже вже давно існує Fallout, BioShock і навіть перезапуск продовження Wolfenstein. Та діряві тузи копнули трохи глибше і зробили гру повністю з візуалом, який сьогодні вже називають поп-артом. І авжеж не лише джазовим саундтреком, а й музикою і аудіоефектами, які відсилаються до телешоу тих часів, наприклад, до тодішнього Бетмена. І не дарма до нього, бо, як виявилося, всесвіт Fallen Aces – це супергероїка або постсупергероїка. Протагоніст гри Майкл Тейн – приватний детектив, який колись був успішним боксером. Деякі деталі з його життя підказують, що Майк наразі далеко не на вершині. Орендна плата прострочена, хата схожа на смітник, а тут ще й містичний голос каже у слухавку телефона, що його йдуть вбивати. Та й взагалі у місті Світчблейд настали темні часи. Агенти супергерої з організації Aces зникають, і нам стає відомо, що одного з них жорстоко вбили. Тож Майку доведеться розібратися з усім цим, бо чомусь саме до нього звертається один із живих агентів Nightwave. І саме він, до речі, був тим самим голосом у слухавці, який попередив про небезпеку.
Дивитися на катсцени між рівнями саме задоволення, бо вони виконані у стилі Motion Comics. А інколи трапляються непогані катсцени на рушії гри.
Hey, let's get him. Let's go, pretty boy. Get over here, bastard.
You fellas are starting to piss me off.
What was that? Hey, who's messing with the lights? We got trouble, boys. Shit, shit, shit.
Це неймовірна робота як для невеличкої інді-команди, і зрозуміло, чому навіть поки цю неповну версію гри робили так довго. До речі, забув сказати, Fallen Aces вийшла поки лише в ранньому доступі, і ви можете пограти лише в рівні, які є у першому епізоді. Але цього контенту вистачить вам на декілька годин. До всього коштує гра станом на написання сценарію 285 гривень, а стартували продажі ще й зі знижкою. Така низька ціна для такої гри навіть у ранньому доступі без перебільшення дуже і дуже вигідна. Все ж так, ігри у ранньому доступі у Steam досить суперечлива тема, і не дарма багато ігор, випущених у ранньому доступі, не дешеві. І розробник може при цьому навіть не доробити гру до кінця, наприклад, бо якісь сподівання чи на продажі, чи на саму гру не виправдалися. Зазвичай, як ви могли помітити, я і не рекомендую вам ігри у ранньому доступі незалежно від видавця, але я дуже довіряю New Blood Interactive. Це видавець, на рахунку якого велика кількість крутих інді-тайтлів, зокрема Dusk, Gloomwood, Ultrakill тощо. І при цьому, знову ж таки, Fallen Aces неймовірно дешева, як для такої відшліфованої, хоч і поки неповної гри. Підсумуючи, наразі перший епізод Fallen Aces – це одна з найдрайвовіших ігор, у які я грав за останній час, і я з нетерпінням чекаю розвитку її цікавого сюжету, і загалом мені цікаво, чим гра дивуватиме далі, якщо вона, звісно, дивуватиме далі ще більше. І ще я навіть хотів би фізичний комікс, виданий спільно з розробниками гри, який переказував би події гри. Fallen Aces бере не лише цікавим ігроладом, гострим сюжетом і приємною атмосферою. Точніше, останнє – це не лише атмосфера телешоу і коміксів 50-х. Fallen Aces створює вайби якоїсь лампової гри початку нульових, коли в моді був селшейдінг. І особисто для мене це додатковий плюс як для ретро-геймера. А якщо ви любите імерсів сіми, Fallen Aces взагалі буде для вас чудовою знахідкою. Якщо ж не любите, як і не любив я, можливо, так само полюбите жанр через цю гру.
А чи грали ви у Fallen Aces? Обов'язково поділіться своїми враженнями у коментарях, буде цікаво почитати. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, і завдяки яким канал Rendaros UA досі функціонує, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей.